Секрети успішності розповідав сьогодні відомий боксер Володимир Кличко українським підліткам. Спортсмен відвідав на Київщині літній освітній табір «Майстерня успіху», який заснував фонд братів Кличків. Це унікальна соціально-педагогічна програма, яка стимулює розвиток молоді. Учасників відбирали за конкурсом талантів і досягнень. Репортаж Ольги Ніколайчик.
Так, 200 відпочивальників літнього табору зустрічають свого кумира, світового чемпіона з боксу Володимира Кличка. Серед них і 15-річний Ілля Паскарюк. Торік він отримав премію «Гордість країни» за силу духу. У юнака немає кисті правої руки, але це не завадило Іллі стати чемпіоном України із самбо та дворазовим призером юнацького чемпіонату з дзюдо. Вручаючи хлопцеві нагороду, Кличко-старший пообіцяв Іллі відпочинок у сучасному літньому таборі, де він оздоровиться і отримає навики для майбутньої чемпіонської кар'єри. І слова дотримав. Завзятий буковинський борець у таборі поблизу Києва.
Я бы хотел, ну, как было похоже в упорстве, в стремлении к цели, не сдаваться. Здесь очень хорошо, ну, очень сдружился с друзьями, ну, как с другими мальчишками, девчонками.
Підлітків найбільше цікавить, який він, Володимир Кличко, поза рингом. У розмові з дітьми найкращий боксер планети щиро розповідає, що грає на гітарі, барабанах, любить рок та брейк-данс. І хоча давно не практикувався у танці, залюбки демонструє фірмові па. Фонду братів Кличків сьогодні 9 років. Допомагати дітям у спорті та навчанні – його головна мета. Із пріоритетних проєктів – табір для дітей «Майстерня успіху». Із 1200 охочих цього року відібрали майже 200 найталановитіших дітей зі всієї України. В успішного спортсмена вони наперебій питали, як досягти успіху.
Самое важное в любом деле, точно так же, как и у вас, самое важное — поставить цель. Я понимаю, что по пути к этой цели будет очень сложно, или может быть очень сложно, но самое главное — ее достигнуть и держать у себя эту цель в руках.
Почувши свого кумира, 14-річний Владислав і сам мріє стати чемпіоном.
Я хотел бы стать тоже чемпионом, как он, в своей специализации выиграть там, стать чемпионом мира в карате там и быть очень популярным среди молодежи.
Після серйозних розмов – час відпочинку.
Я результатом не просто доволен, я в восторге. Я в восторге, и я знаю, что после этого лагеря образовательного, активного, он не совсем спортивный, но он активный. И я думаю, что девчонки и мальчишки найдут очень много знаний, найдут новых друзей. Они определятся также и в жизни.
Даючи поради підліткам, як досягати мети, Кличко й собі ставить нову. Наступного року оздоровити якомога більше дітей. Ольга Ніколайчик, Олександр Чесноков, Факти, ICTV.